Денис Шмигаль подав у відставку. Заяву оприлюднив на своїй телеграм-сторінці. У дописі подякував захисникам та захисницям, які тримають фронт і бережуть Україну. Подякував також президенту Володимиру Зеленському за довіру та всій команді за невтомну працю задля держави. Шмигаль став прем'єр-міністром України четвертого березня дві тисячі двадцятого року. Його кандидатуру на розгляд Верховної Ради вніс Володимир Зеленський. Вчора президент запропонував Дениса Шмигаля на посаду міністра оборони України. Зауважимо, що новий склад уряду планують призначити сімнадцятого липня, а голосування за відставку попередньо заплановане на шістнадцяте липня. Ну а сьогодні український лідер дав завдання для оновленого уряду. Володимир Зеленський провів нараду з Михайлом Федоровим та Юлією Свириденко. Вона єдина претендентка на посаду прем'єр-міністра. Про цю зустріч глава держави повідомив у Телеграм. За його словами, визначили, які результати можуть бути досягнуті за перші півроку роботи нового уряду. Серед перших кроків має бути збільшення виробництва власної зброї в Україні, забезпечення контрактів необхідних обсягів усіх типів дронів для Сил оборони України та повне виконання програм соціальної підтримки українців.